Цікаві думки в душі. Випуск 4. Співбесіди існують не для того, щоб перевірити, чи ви кваліфікований робітник. Вони існують для того, аби перевірити, чи подобаєтесь ви роботодавцям як людина. Наука вчить вас ставити це під сумнів, тоді як віра вчить вас цього не робити. Людям, які не люблять чистити зуби, зрештою в найближчому майбутньому цього не доведеться робити. Супергерої теж платять податки. Усі говорять про те, наскільки змінилося життя після появи інтернету та айфонів. Але ніхто не говорить про те, наскільки стало кращим життя після заборони куріння в громадських приміщеннях. 99% того, що робить ваше тіло, воно робить саме. Ваше тіло насправді довіряє вам дуже мало. Людей вражає унікальність сніжинок, але картопля так само унікальна. І це нікого не хвилює. Дружина в шоу Трумана була, по суті, високооплачуваною висококласною повією. Фантастика про зомбі ще не усвідомила, що комбінезон та шкіряні рукавички – це надійний захист від зомбі. Зуби зомбі не прокусять усе це. Усе, що потрібно було зробити Волан-де-Морту, щоб вистежити Гаррі, це написати йому листа, передати його сові та полетіти за совою на мітлі. Вертикальне відео з загальної ненависті перетворилося на найпопулярнішу форму споживання відео. Ти або починаєш розуміти, яким ідіотом ти був раніше, або залишаєшся таким ідіотом. Однією з переваг бідності є те, що ваші шанси загинути під лавиною значно нижчі, ніж у багатіїв. Зважаючи на те, як часто в Гаррі Поттері падають чарівні палички, дивно, що вони не мають ремінців на зап'ястку. Є людина, яка відповідає за розмивання кожного кадру в шоу «Голі та налякані». Нам дуже пощастило, що м'язи нашого серця не втомлюються так само, як решта інших наших м'язів. Це божевілля. Як ми змогли детально намалювати весь світ, перш ніж побачити його здалеку в космосі? Це божевілля. 38 років еволюції, але Windows досі не може сказати вам, яка програма використовує USB-пристрій, який ви намагаєтеся вийняти. Справжня суперсила циклопа в людях X – його повіки. Вони не дають лазерам пройти через людей. Це буде досить складно пояснити податковим органам, що це джин виповнив ваше бажання отримати мільярд доларів.